Переможців не судять, а тому, ставши мером Києва вдруге поспіль, Віталій Кличко відправився у відпустку. Тепле море Єгипту – гарна нагорода після виснажливої мерської роботи. Проте члени його команди теж не сидять без діла, а відвідують суди, де їх звинувачують в легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом. Деталі непростого життя соратників Кличка з'ясував Євген Куксін.
А як ви думаєте, як працює судова машина? В суді повинна мене доводити, що я не винен. Ось так.
А ви не винні.
Як? Звісно.
Це Валентин Осипов, і він вже як рік очолює департамент транспорту та інфраструктури Київської міськадміністрації.
Я общу організацію процесу. Якщо вас щось з общої організації цікавить, я можу відповісти.
Указ про його призначення Віталій Кличко підписав на початку року. Тоді таке кадрове рішення спричинило гучний скандал, адже без відповіді лишилося вкрай важливе питання. Чи можна довіряти інфраструктуру столиці людині, яка є обвинуваченим у справі по легалізації коштів, отриманим злочинним шляхом, працюючи заступником директора Київавтодору?
Моя позиція щодо цього питання чітка: нульова толерантність до корупції.
От і зараз в Печерському райсуді має відбутися чергове засідання по справі прокуратури проти Осипова.
Що від вас вимагає слідство?
А от зараз почуємо, що вимагає. Для того ж і прийшов.
З дві тисячі п'ятнадцятого року Валентин Осипов працював заступником начальника Київавтодору, підприємства, яке відповідає за стан всіх доріг столиці. Сам Осипов і не приховує, його посада була чи не ключовою.
Я займався експлуатаційним утриманням вулично-дорожньої мережі.
Одним із перших результатів його роботи стала кримінальна справа по розкраданню одинадцяти мільйонів гривень при ремонті доріг.
Що робити з приводу, ну, реальних чисельних аудиторських звітів, навіть вашої внутрішньої перевірки, ну, де реально є фінансові порушення не на тисячу?
Де, де в мене? В департаменті транспортної інфраструктури, де я останній рік працюю, чи де?
Ну, ви ж до цього в Київавтодорі працювали.
Так, там багато, десятки тисяч людей працюють. То чого до, до, до мене питання?
У вас, у вас є...
Я його не возглавляв.
За час роботи Осипова в Київавтодорі правоохоронцями було відкрито чотири кримінальні справи, які стосуються привласнення грошей із бюджету.
Що від вас вимагає слідство?
А от зараз почуємо, що вимагає. Для того ж і прийшов.
Щодо останніх звинувачень, то у відкритому реєстрі відшукати матеріали справи щодо можливої легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом Валентином Осиповим, не вдалося.
Якщо б такі факти були, я б не тут стояв, я б десь у в'язниці був. Тому можна розказувати ще що завгодно. Додати мені нічого.
Київавтодор без корупції.
Звісно, так.
Скарбничка Валентина Осипова може поповнитись новою кримінальною справою.
В суді повинна мене тепер доводити, що я не винен. Ось так.
А ви не винні.
Я, звісно.